Все частіше в соціальних мережах ми чуємо про такий сайт, як OnlyFans. Тож сьогодні дізнаємось в киян, чи знають вони про нього, з чим в них асоціюється ця платформа та як вони ставляться до дівчат, які заробляють на ній. OnlyFans. Чули, так, ні?
Да, так, чула.
Чи знаєте ви, що туди взагалі постять?
Ну, так, знаю.
Чула.
Ні, ми чули, але ми ним не користуємося.
А знаєте, що туди взагалі постять?
Ну, приблизно так.
Плюс-мінус, так.
Так, чули.
Чи знаєте ви, що туди взагалі постять?
Е, ну так.
А як ставитись до дівчат, які заробляють на цьому?
Отлично, Не, не осуждаю.
Нейтрально. Да, не, не осуджуємо точно.
Молодці.
<laughs> Нехай займаються чим хочуть.
Да.
Це їхній вибір, в принципі.
Так, так, так. Кожен заробляє чим може, якщо має на це талант, будь ласка.
Нейтрально відношусь.
Якщо їм подобається, то чому б ні?
Ну, нейтрально, без жодної зневаги.
Завидую. Это могли быть мы. Но мы работаем
А якби вам запропонували там би працювати, ви б погодились?
Нет.
Чому ні?
Морально тяжело, наверное. А вдруг маме покажут? Ні, напевно, ні.
А чому?
Ну, дуже відверто для мене так.
Ну, я ні.
А чому ні?
Напевно, вже не той вік, по-перше, по-друге, ну, стереотипи в житті трошки інші.
Ну, я над цим ніколи не задумувалась, тому якось не в моїй сфері інтересів.
Я категорична. Я
А чому так категорично?
а, не люблю виставляти своє тіло, і навіть якщо в інстаграмі щось пощу, то типу фотки в купальниках, навіть в купальниках, це треба ще буде подумати. Не знаю, як я до цього так ставлюсь.
Ну, дивлячись, якого характеру фотографії туди викладати, можливо, і так.
Ні.
Не погодились би?
Ні.
Чому?
Не, не мій напрямок.
Дивлячись, чи це зараз питання чи пропозиція.
Якби була така пропозиція, ви б погодилися?
Якби була така пропозиція, я б не погодилась.
А чому?
Я би, я без радості.
Ти з радістю.
Ну, дивлячись, скільки там платять. Не знаю.
А чому ви б не погодились?
Ну, тому що мені це не цікаво, в мене є сфера діяльності, яка мені цікава, і тому інші я не розглядаю.
А якщо вам цікава тема OnlyFans, або, можливо, ви думаєте над тим, щоб почати заробляти гроші на цій платформі, то підписуйтесь на наш канал. Адже ми поспілкувалися з моделлю, яка розповіла нам про всі деталі та тонкощі роботи на цьому сайті. А відео вже вийде незабаром. Па-па!